У Вараші до Дня Збройних сил України реалізували благодійний проєкт «Наближаємо перемогу», в межах якого провели ярмарок та концерт. Учасники ярмарку продавали смаколики, вишиті картини, прикраси з бісеру та багато іншого.
Сьогодні ми продаємо на підтримку Збройних сил України. Ми все пекли самі. Це працівники культури, Департаменту культури, туризму, молоді і спорту села Пінська Воля, Мульчиці і Стара Рафалівка. Всі виручені кошти підуть на Збройні сили України.
Вихованці Палацу культури Рівненської АЕС та музичних колективів міста заспівали патріотичних пісень та виконали хореографічні композиції. Громада підтримала ініціативу організаторів та юних патріотів.
Ми з закладом нашого комунального закладу Вараська музична школа мистецька. Ми долучаємось колективом в підтримку наших захисників. Дякуємо їм за спокій, який у нас в місті є. Дуже їм дякуємо. І все для них.
Під час благодійного заходу 12 найактивніших волонтерів, містян та представників Рівненської АЕС нагородили подяками від Департаменту культури, молоді та спорту Вараської міської ради.
Ярмарок в підтримку Збройних сил України. Наближаємо перемогу. Тут і благодійна ярмарка, і збір коштів в підтримку ЗСУ, і нагородження наших волонтерів, які постійно підтримують наші Збройні сили і відкладають час, серце і душу для того, щоб наша Україна розвивалася, жила і процвітала.
Усі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».